Привіт всім, з вами знову Тарас, і сьогодні хотів би зробити огляд посилочки із Китаю за дуже привабливою такою ціною, десь приблизно у півтора долара. За нього у гривнях я віддав тридцять вісім гривень на момент покупки, це з її знижкою, яка була двадцять відсотків. Купувалось воно, звісно, на AliExpress. І отже, це термометр. Це жидкокристалічний електронний термометр. Ну, як сказати, електронний, аналоговий. У нас є ось таке табло. В характеристиках написано від мінус п'ятдесяти до ста десяти градусів за Цельсієм. В ньому живлення дві батарейки, які йшли у мене в комплекті. Вони з'єднані послідовно, тобто якщо одну батарейку витягнути, він також буде працювати. Термометр, можна сказати так, корпус його врізний, тут є защолочки такі по бокам. Ось, дуже гарно показує температуру. По моїм розрахункам він обновляє пока-, покази свої раз у десять секунд. Тобто, якщо вам потрібно миттєво знати температуру, він вам не годиться, він туповатий буде, скажімо так. Ось, тут є провід в комплекті, який йшов. Провід має вісімдесят сантиметрів. І на кінці, як китайці його називають, зонд. Зонд. Це терморезистор, і за того воно і називається аналогове, тому що резистор в залежності від температури міняє свої показники. Воно мені прийшло в ось такій коробочці. Коробочка була ціла, це вже я її пом'яв. Дуже було приємне таке враження, що воно в магазині висіло, прямо зняли і відправили його просто. Ось. Дійшло воно доволі швидко, близько п'ятнадцяти днів, можливо навіть і швидше, я просто не спостерігав. І я вам би хотів показати, як він працює. Давайте ж поглянемо ближче. У нас є дві стопочки, в яких знаходиться вода різної температури. У ось цій, наприклад, теплу я набирав, а в ось цю холодну. Давайте поставимо термометр і погрузимо у воду сам датчик температури. Датчик можна погружати, але, як в китайця написано в описанні, не бажано погружати сам термометр, бо, звісно, він боїться води. І так, спочатку у теплу. Спостерігаємо, так як кожних десять секунд воно обновляється. Там температура, ну ось, тридцять шість і шість. Е, взагалі я міряв температуру у крані від води, то максимально сорок шість градусів була, це прямо в кран я його пихав. Е, звісно, деякий відсоток губиться на тому, щоб нагріти сам датчик, але ця така маленька погрешність, вона йде в одну соту. Одна сота, п'ять сотих, десь так приблизно. Я звіряв з цифровим термометром, який точно показує. І насправді він дуже гарно показав. Ми міряли по температурі повітря. Ну, ось як ви бачите, тридцять дев'ять і два, кожен десять секунд він обновляється, тридцять дев'ять і один, так як стопка гріється, звісно ж, і температура падає.
Також я пхав його в морозильну камеру, мінус появляється, все як має бути. А тепер давайте я його забрав. Як бачите, певний час він думає, а тоді вже починає спадати, так як десять секунд плавно він міняється. тридцять сім і три, зараз буде ще менше, тридцять чотири. А тепер давайте пхаємо у холодну воду. Чекаємо. І з тридцяти чотирьох у нас двадцять шість і три. Ну, можливо, можливо, це просто вода з-під крана холодна. двадцять два і сім. Хотів би, звісно, показати мінусову температуру, але, на жаль, немає як. Ну, десять секунд він кожних обновляється і тому так виходить. Ну, взагалі термометр непоганий, я його хочу використати на свій мінт для того, щоб заміряти температуру двигуна. Я подовжу провід, але якщо ви хочете подовжити провід, це не бажано робити так, як опір проводу міняється, тут все розраховано, і він тоді буде неправильно показувати, або більше, або менше. Ну, на цьому я на сьогодні, напевно, поставлю крапку. З вами був Тарас, підписуйтесь на канал, оцінюйте. До нових зустрічей.